Привіт! Як запитати по-арабськи, а іменно нас цікавить іракський діалект, як запитати «як ти?» Як ти? Щоник для чоловічого роду, щонич для жіночого роду. Так це виглядає, коли ми беремо букву просто окремо з алфавіту. Щ, У, Н, К, Щ, У, Н, Ч. Щоник, коли ми з'єднуємо. Щоник. Щоник. Ви скажете, букви Ч немає в арабському алфавіті. Правильно, в арабському алфавіті в літературній мові букви Ч немає. Буква Ч є в іракському діалекті. Вона пишеться так же само, як буква G, буква G з однією крапочкою, буква Ч з трьома крапочками. До речі, деколи, або навіть частіше всього, іракці не паряться, і коли пишуть щонич, вони пишуть щонедж. Замість букви Ч вони теж пишуть просто букву G з однією крапочкою, щонич. Але вони мають на увазі, що там звернення до жіночого роду. Як ми відповідаємо на це питання? Ані зєн. Коли відповідає на це питання чоловік, він каже ані зєн. Ані, ані зєн. Коли відповідає жінка і каже я добре. Ані зєна. Ані зєна. Я добре, ані зєна. Якщо хочете знати ще більше слів по іракському діалекту, я створила перший в світі україномовний розмовний курс по іракському діалекту. Приходьте, підписуйтесь на мій інстаграм. Плюс також, якщо хочете навчитися читати, писати по-арабськи, приходьте, я вас за п'ять уроків цьому навчу. Всім па-па!